Грибок, який є у всіх, це кандида. Як позбутися та запобігти утворенню молочниці та грибкових інвазій? У світі існує близько двохсот п'ятдесяти видів грибків, але найпоширеніший серед них – це наш власний умовний патогенний мешканець кандида. Її підступність полягає в тому, що вона умовна, тобто завжди присутня в організмі в малій кількості. Через це на ранніх етапах її дуже складно виявити простими аналізами, практично неможливо. Основні симптоми, які можуть вказувати на розмноження кандидозу. Біль у суглобах. Рідина між суглобами – це чудове середовище для живлення грибків. Ураження нігтів, до речі, на якому пальці грибок та фаланга і болітиме. Шкірні захворювання, всілякі псоріази, екземи. Якщо лікуєте, а результату нема, шукайте глибше. Ураження слизових рота та носа, частий нежить і хронічне запалення мигдалин – це поширені наслідки, неприємний запах поту. Запам'ятайте, коли все в нормі, піт не пахне. Хронічний дефіцит мінералів та вітамінів. Здається, що вживаєте достатньо, а нестача їх залишається. Так буде доти, допоки ви не почнете працювати з першопричиною. Нагадаю, що це лише ознаки, для точного діагнозу потрібно звернутися до фахівця. Кандидоз – головна причина молочниці, тобто запалення слизових оболонок статевих органів. Передається легко, лікується складно, але профілактика проста, достатньо дотримуватися гігієни і кількох правил. Що робити, щоб контролювати кандидоз? Повністю позбутися кандидозу неможливо. Але можливо тримати в межах норми, нешкідливої для організму. Перше – це менше м'яса. Його перетравлення – це велике навантаження для організму. А коли ресурси вже йдуть на боротьбу з грибком, сил зовсім не вистачає. Друге – це напої. Замість кави і чаю – вода або іван-чай. Вони сприяють детоксу і покращують відтік жовчі. Третє – це овочі. Клітковина обов'язкова і найкраще сезонні овочі. Четверте – це олії. Нерафіновані рослинні, кокосова, розторопші, вершкове масло жирністю вісімдесят два і п'ять відсотків – це ті, що корисні для вас. П'яте. Омега три. Міститься в лососі, тунці, форелі, а також у кальмарах, мідіях і ікрі, або ж в біодобавках. Шосте – це виключити солодощі, жодних тістечок, печива, цукерок – це ідеальний корм для грибків. Сьоме – легка вечеря. Чим легше та раніше вечеря, тим краще. Восьме – обов'язкова фізична активність. Лімфатична система – це улюблене місце грибків, тому додайте вправи для лімфодренажу та лімфорен. Якщо ви хочете попрощатися з проблемами, які викликають грибки, проводьте програму очищення організму, наприклад, від рослини Карпат. У складі такі природні препарати, як гельмінтозин, гепатовіт, лімфорен, мікобен та фунгіцин. Виникли питання? Пишіть мені в приватні повідомлення та переходьте у телеграм-канал «Здорове тіло», там є детальні описи всіх препаратів та багато іншої корисної інформації. Дбайте про своє тіло, щоб воно і надалі дарувало вам радість життя.